У Прилуках обрали директорку ліцею номер чотирнадцять. двадцять п'ятого липня відбувся фінальний етап конкурсного відбору на посаду керівника одного з найбільших закладів загальної середньої освіти міста. Цьогоріч завершився контракт очільниці ліцею номер чотирнадцять, тож управління освіти оголосило відкритий конкурс. Протягом двадцяти днів приймали документи від усіх охочих. Конкурсна комісія працювала у складі представників депутатського корпусу, педагогічної спільноти та фахівців управління освіти. Очолила засідання заступниця міського голови Тетяна Пахомова.
Сьогодні відбувся конкурс на посаду директора Прилуцького ліцею номер чотирнадцять. Кандидат був один, це Людмила Володимирівна Ященко. Вона успішно склала тестування, презентувала свій навчальний заклад. І е, хочеться сказати, що Людмила Володимирівна – це досвідчений керівник.
Людмила Ященко має багаторічний досвід управління освітнім закладом. Понад тридцять п'ять років займається саме керівною діяльністю. За її каденції у ліцеї вдалося суттєво покращити матеріально-технічну базу, налагодити міжнародну співпрацю, зокрема з освітніми закладами Польщі. Людмила Ященко активно працює у напрямку реалізації проєктів – від участі в грантових програмах до залучення інвестицій у розвиток закладу. Окрему увагу приділяє фізичному та ментальному здоров'ю учасників освітнього процесу в межах цільової програми «Крок за кроком до здоров'я». Кандидатка склала тест на знання законодавства України в сфері освіти, а також розв'язувала ситуаційні завдання. За результатами набрала сорок шість балів.
Тож вітаємо Людмилу Володимирівну з успішним проходженням конкурсу.